Здавна в церкві існує гарна пасхальна традиція, коли душпастирі звертаються з вітаннями до своїх вірних. Тому далі я хочу передати слово його екселенції архієпископу Мечиславу Мокшицькому якраз для святкових вітань.
Христос Воскрес! Дорогі в Христі, під час пасхального святкування Христос запрошує нас, щоб йти за Ним до висот живого Бога. За цими словами святішого Отця Бенедикта XVI наша процесія у вербну чи пасхальну неділю, а також процесія перепоховання святого Йозефа Більчовського, яка відбулася у Львові, має бути образом того факту, що разом з Ісусом ми вирушаємо в паломництво шляхом угору до живого Бога. Наше суспільство невпинно чекає на переміни, покращення, на нове життя. Свято Воскресіння кожного року пригадує нам реальність та близькість кожного життя, заокрема для кожного з нас. Але хіба це не є понад наші сили? Суrsum corda, вгору серця. Сам Бог має піднести нас угору, і саме це Христос розпочав робити на хресті. Він зійшов аж до найнижчих глибин людського існування, щоб притягнути нас до себе, сказав Бенедикт XVI, додаючи, що лише так могла бути подолана наша гордість. Умовами цього піднесення вгору є невинні руки, чисте серце, відкинення брехні та шукання Божого обличчя. На пасхальні свята, повні наснаги та відваги, йдемо з Господом паломництвом до висот. Шукаємо чистого серця та невинних рук, шукаємо істини, шукаємо Божого обличчя. Покажемо Господу наше бажання стати праведними та молимо Його, щоб Він підніс нас до себе, чинив чистими та зарахував до покоління, яке шукає Бога. В світле свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа прийміть мої найщиріші побажання любові, радості, добра, миру і Господнього благословення на кожне благе починання. Несемо всім радість та нове життя Воскреслого Христа.
Великодні свята завжди відсилають нас не лише до моменту Воскресіння Ісуса Христа, але й до моменту народження церкви. Адже перший Великодень виразно змінив життя учнів апостолів. Як було колись, так є і сьогодні. Зустріч з Воскреслим Христом змінює наше життя. Я бажаю вам не боятися цих змін, адже добрий пастир знає, куди вести свою отару. Час нашої зустрічі добігає кінця. Наступного разу дивіться програму «Скеля» на телеканалі ЗІК уже 29 травня. Проте нас завжди можна знайти в інтернеті. Адресу сайту і адресу електронної пошти ви бачите в себе на екранах. Я ж прощаюся з вами, бажаю вам гарних великодніх свят.
Пасха, Господня Пасха, от смерти Бог жизни, от земли к небеси. Христос Бог нас преведе, победную поющия. Придите, пиво пием новое, не от камене, не плода чудодеє моє, но нетленія источник.